Військовий облік для сімнадцятирічних юнаків у Т Ц К зробили важливу заяву. Юнаки, які досягли сімнадцятиріччя, повинні обов'язково отримати приписку від територіального центру комплектування. В Україні кожного року з січня по березень здійснюють приписку юнаків, яким виповнилось сімнадцять років. У такій процедурі беруть участь всі допризовники, які проживають на території того чи іншого району або міста. Про це повідомила прес-служба Вінницького обласного Т Ц К та С П. Зазначається, що приписка проводиться впродовж року для тих, хто вчасно не пройшов її до призовних дільниць. Приписка до призовних дільниць проводиться з метою взяття громадян на військовий облік, визначення їхньої кількості, ступеня придатності до військової служби, встановлення рівня освітньої підготовки, здобутої спеціальності і рівня фізичної підготовки. Крім того, у період приписки до призовників вивчаються їхні ділові, індивідуально-психологічні та моральні якості, пояснили у Т Ц К та С П. Така оцінка особистих якостей допомагає призовним комісіям приймати рішення щодо призначення майбутніх призовників у відповідні категорії військ або військові формування. Також це допомагає виявляти кандидатів для вступу до військових навчальних закладів. Призов громадян за мобілізацією здійснюється тільки по досягненню особою двадцятип'ятирічного віку, нагадали у повідомленні. Мобілізація в Україні – останні новини. Раніше у Т Ц К розповіли, скільки часу може тривати адміністративне затримання в межах мобілізації. Зазначається, що у військкоматі людина може перебувати деякий час для перевірки даних, проходження В Л К, а також для очікування відправлення до навчального центру, якщо її буде мобілізовано. Також стало відомо, хто та де може роздавати повістки. У Т Ц К зазначили, що до складу стандартної групи оповіщення можуть входити, крім поліції та військкомів, і представники органів влади та органів місцевого самоврядування.